Я веселий вітрячок, обертаюсь так і сяк, і мене ніхто на мить не посміє зупинить. Дивно, що це зі мною трапилось?
Нічого особливого, просто я ліг на шовкову траву відпочити.
Ти хто такий?
Той, хто допомагає тобі обертатися, звуся я Вітер.
Не чув такого. Та я зараз, та я.
Якщо ти, вітрячку, збираєшся мене злякати, тоді я змушений буду полетіти геть, а ти служитимеш сідалом для галок і горобців.
Та я хотів вибачитися дядечку вітру за свої слова. Перепочину трошки та продовжимо свою роботу. Я ще пісеньку нову склав. Ми єдина сім'я, дядько вітер і я, і ніхто зупинить нас не зможе на мить.